Всім привіт! Сьогодні на огляді Camaro Jaguar, зібраний на 1000 ваттному моторчику з акумулятором на 18 Ах. Це велосипед 29, рама 21, на високу людину 175 і навіть до 2 метрів. Обладнаний вілочкою з амортизацією. Колеса подвійні, гарна гума КСТ, дискова гідравліка від Shimano, вілка з редагуванням відскоку та локаутом. Потужна фара, ємкий акумулятор на 18 Ах 48 вольт, контролер також в влагостійкому боксі, внутрішня проводка всіх дротів, дисплейчик SV900 з монеткою керування та ось такою ручкою газу куркового типу. Встановили сидіння комфортне з пружинками, таке пухнасте, щоб було удобно. Моторчик тут на 1000 Вт від компанії MXUS, перемикач Shimano Altus, міцний багажничок, такі широкі крила з підсилювачами. Педальки тут металеві. Сам байк не дуже важкий, тому що рама алюмінієва. Дуже гарно їде, може розганяти швидкість 50 км за годину. Може продолати пробіг навіть 100 км. Ось такий. На ньому є ще асистент. Таким чином ще більше можна проїжджати. Ось такий красень вийшов. Дуже цікавий варіант. Дуже. Кому сподобався, звертайтесь, можемо виготовити і для вас.